Микола вважає, що футбол є найважливішим видом спорту, тому дуже обурюється, коли його сусід Сашко думає інакше, бо той ходить на плавання. І поки друзі сперечаються, зрозуміти один одного вони не можуть. Так працює пропаганда, яка надає сумнівну інформацію та розколює суспільство. Якби хлопці розуміли, що кожен має власну думку і має поважати думку іншого, вони б вихідні проводили разом. Думка спирається на віру, ставлення, почуття. Її неможливо підтвердити або заперечити. Вона є і може змінюватися. Через декілька років Микола стане тренером з джиу-джитсу, а Сашко захопиться кіберспортом. Але важливим для них буде схід сонця, яке щодня піднімається зі сходу. І це факт. Факт має докази. Він спирається на реальні події, його можна виміряти, підтвердити та спостерігати. Як сонце над містом хлопців. Щодня ми отримуємо інформацію, яка наповнена фактами та думками. Якщо хочеш читати правдиву інформацію, шукай факти, де є докази, дослідження, дані, експерти. Якщо інформація містить особисту оцінку, то це думка. Вона може заслуговувати на повагу, з нею можна погоджуватися або навіть не погоджуватися, але перш ніж повірити, необхідно її перевіряти. Шукай факти і слідкуй за думками інших, які маскуються під факти.